Так, всім привіт! З вами на зв'язку IDIMAS. Все, погнали відкривати коробочки. Подивимось, що в нас випаде. Надіюсь, що за сто п'ятдесят коробок випаде не тільки три танка, може там чотири-п'ять хоча б. Може мені повезе все-таки. Давайте дивитись, що в нас буде падати. Так. Поки тр- трішки повідкриваємо по одній. А далі, о, нормально, універсальний посібник цей на двісті п'ятдесят. Наступну. Ну так, звісно, да, коробки не новорічні, але. Але дло- повинно бути нормально. Так, ці книжечки нам не треба, такі маленькі. Давайте нам великі. О, особисті резерви. Сразу. Третя коробка, танк випадає, да? Чи що це таке? Та ладно. Ха-ха-ха. На третій коробці сразу ж нова ПТшка. Давай її сюди. Хорош. Наступну. Ну це початок такий. Супер. Так, посібники, це їх, мабуть, тут буде валом. Давайте хоч на серебро эти резерви. О, золото. Даже золото випадає. двісті п'ятдесят. Сюди. Хороша коробка була. Угу. Це гамно. Далі. Нормально, танчик з третьої коробки. О, кредити, золото. Давай, оце, оце нормально. Нормально. Ну, блін, одні коробки якісь, що попало, випаде, друга нормальний голду кидає. І срібло. п'ять тисяч вільного досвіду сюди. Так, що там ще є? О, це хорошо, це мені кредити надо. Угу. Опять. Ну, прямо у мене більше тисячі, то мені прям так собі. Срібло, срібло, да, срібло хай накидає. Срібла багато надо. Особливо купляти одинадцять рівні. О, да, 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 давай ще. Срібла буде багато, чувствую. Це добре, можемо скупити ще пару танків одинадцятого рівня. Давай. Мені аж цікаво, скільки за сто п'ятдесят коробок танків випаде. Побачимо. Такс. Ну, таке щось, да? Поки що таке щось. О, нормально. Срібло, к- резерви, це мені надо. Давай, давай ще.
О, вільний досвід, кредитів двісті п'ятдесят. Угу. Добре, давай далі. Зараз почнемо, мабуть, по п'ять відкривати, бо це дуже довго. Так. Давайте ще дві по одной, а потім по п'ять будемо. Так, так, універсальний посібник. О, досвіду скільки вже? Я п'ять, п'ять тисяч, так. О, кредити, так, так, так. А як зробити по п'ять? Є тут таке? І мені так. Повернутися до модулів. А, ось п'ять штук. Відкрити. Давайте по п'ять будемо зразу. О, сто, сто, сто. Нормально срібло, в кожного срібло. Правда, ці резерви безполезні, мені не надо. Лучше б кинуло нормально. Ладно, поїхав дальше. Срібло хорошо. А я опять одну відкрив. А, тут що, синя? Що там, танк? Давай, давай, сюди його. Не, ну це прям хорош. Новий, не? Да, Sentinel. Клас, я його і хотів. Це, це класний танк. Ну як класний, КДшка великовата, але він пушка там точно, він, ну, попадає хорошо. Давай, нормально. Два танки, які я й хотів, вже випало. В принципі, ще ПТшка ця двохстволка випала б, і вообще було б класно. Давай. Ще п'ять. Ну, срібла, короче, в мене буде. <laughs> Я точно куплю ще пару танків одинадцятого рівня. Резервів, резервів маловато на, с- на, от этих, на срібло. Хай би докинуло. Хоча, коли купляєш такий набір коробок, то там дає тридцять резервів на сто. Знову? Синя? Що там, давайте. А, Д З Т, а воно навіть не показало, типа, чи що? Я не поняв щось. А, воно тільки новий, наверное, показує, а так ДЗТшка випала. Кстати, це теж крутий танк, ДЗТшка. Три танка тих, що потрібно. Це за п'ятдесят коробок у мене три танка. Короче, вот это мені сьогодні фартить. Знову чи що там? <laughs> Да! Що там, давай ще. Це чувствую, я ще й до голди доберусь, мені голдой буде компенсувати. Який? СФ... ПТшка ця я випала. Ось, яку я хотів, двохстволка. Єсть, сюди. Відкрити ще п'ять. Давайте. Давайте вже насипайте, так насипайте.
Всі танки за сто п'ятдесят коробок, ско- походу, випадуть. п'ятнадцять тисяч даже в- досвіду дає за одну коробку. Нічого собі. Перший раз таке побачив. Давайте ще. Так, так. Ні, ну. Я вже не жалкую, що я купив короб, коробки. Хотів сказати, що вони таке собі, але накидало танків. Давайте, давайте. п'ятнадцять тисяч досвіду знову. Так. Давайте синю ще танки, давайте. Так. Відкрити ще п'ять. Якщо чесно, я не бачу, де пише до гарантованого коли. Це ще ж гарантований, в мене потім, якщо навіть не випаде, гарантований буде по-любому вже. Відкрити ще п'ять. І танки випали, ті, що надо, не, не цей, не ВЗ, не п'ятсот дев'яносто, ті, що ну, круті. Ще б волкодав цей, може б, випав би, було б класно. Зараз побачимо. Голди, голди, давай, сери. Хорошо. Мені б волкодава б. Я би був би радий. Все, що хотів би, тоді випало б. Та й так класно, я, я, я радий, якщо чесно. Класно, класно. О, на срібло, серебро. Зараз побачимо, скільки в мене там серебра буде. Наверно, мільйонів десять. Опа! Сюда, сюда її. Давай, давай. А, ні, наверно, не новий, да? Дало щось таке. п'ятсот дев'яносто об'єкт. М, Ох, п'ятсот тисяч срібла. Даже таке випадає тут. Давайте, ладно. <laughs> Волкодава не дає. Нормально, нормально. Це щось останні коробки хороше. Давайте ще. М, Тут п'ять нормальних, п'ять таких оце, з- що попало тут накидало. Через раз. Так, що там ще у нас буде? Угу. О. О, от это серу валить. З п'яти коробок у мене вийшло. Скільки тут? вісімсот тисяч. Плюс дос- досвіда трохи дало б, ну, свободного буде багато. Так. Угу, угу. сім днів прямо. Далі, давайте, давайте. Ще в мене є цей трохи коробок. Може, випаде. Волкодав. Давайте ще п'ять.
Ну. Буде волкодав чи не буде? Давайте, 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 давайте. Ну, подкруч. Ні, нема, наверное. І ще один раз на п'ять, на п'ять коробок залишилось. Так, срібло, голда. Та ні, ну. І останні п'ять відкриваємо. Ні, нема волкодава. А скільки до гарантованого залишилось? Де подивитися? Зараз я гляну. Де же ж пише? Повернутися до модулів. Угу. Статистика, давайте глянемо. п'ять танків за сто п'ятдесят коробок випало. сорок шість днів према, три тисячі двісті п'ятдесят голди, десять мільйонів сімсот тисяч кредитів, вільного досвіду сто двадцять п'ять тисяч. І особистих резервів чотирнадцять на... Мало резерв, резервів цих на срібло. Так, ну, надо ж волкодава доотримати, правильно? Правильно. А я не можу понять, скільки в мене... вісім надо мені коробок, так? вісім коробок. Давайте дві по п'ять тоді візьмемо. Так, оплатити. Оплатити. Зараз. п'ять відкриємо по одній, потім... <laughs> Так, до події. А потім, якщо не випаде, то... Ну, давайте, ладно, не будемо тягнути. Давайте п'ять відкриємо. Ні, не дало. І ще п'ять беремо. І буде танк ще гарантований, шостий. Так, нормально. Ну, от за п'ять коробочок п'ять тисяч досвіду, сто тисяч срібла. Днів премо скільки? десять, дванадцять. У мене того према стільки, що я дівати нікуди, так. Давайте ще п'ять і відкриємо, наверно, якийсь танк випаде. Давайте дивитися. Купити. Угу. Угу. Оплатити. Так. Все, це останні п'ять, я думаю, вистачить. Ну, хоч би волкодав. Хоч би волкодав зараз випав. Так, до події. Давай, відкрити п'ять. Тут по-любому гарантовано. Ну-ну-ну. Волкодава. Давай, давай, давай. Ні, наверное. Да! Сто процентов. Если ця картинка пішла, значить волкодав. Все, всі три, всі эти, всі нові танки випали мені. Хорош, сюда його, сюда. <laughs> Все, супер. Все, що хотів, все есть. І волкодав тут. І срібло ще не так, повернутися до модулів. Ще дивимося статистику. сто шістдесят коробок, шість танків. І всі круті. Тобто у мене, ну, п'ятсот дев'яносто там такий, що не потрібен, а остальні всі круті танки випали.
Супер. Так, голда, одинадцять тисяч триста п'ятдесят кредитів. Досвід. Ну, коротше, накидало нормально. За сі- за сто шістдесят коробок це круто. Сьогодні вечором на стрімі пограємо. На нових танках подивимось, що вони з себе представляють. Добре, всім гарного дня. До побачення.